О, запис.
Ось іще йде. Угу.
На морозиво. Хто рано встає, то Бог дає. Дякуємо.
Ага.
Могли подумати, що у нас сьогодні свято морозива. Да. Дякую. Нічого, нічого, я можу сьогодні.
І що? Ну, здається, запис почався.
О, там.
От. Е, отже, доброго ранку всім.
Доброго. Доброго ранку.
Е, ми е, зібралися в бібліотеці імені Stepana Vasylchenka на читання чаювання. Е, і сьогодні ми говоримо про морозиво е, і про книжку е, День змін.
Ой,
О, День змін Сірого вуса.
і ще. А, а ми посунемося, може, сюди трошки. Так, то любу.
Е, Це книжка Дар'ї Носенко, і в бібліотеці Васильченка це поки єдина книжка цієї авторки.
Ага, перепрошую. Да.
А, і я вам покажу теж цю книжку.
Так, дуже цікаво.
Мгм.
Е, ця книжка, ну, анонсована як дитяча, але коли я її прослухала, я спочатку її прослухала, е, то я подумала, вау, цю книжку треба читати всім, от взагалі всім, незалежно від віку. Е, і тому ми вирішили зробити з неї читання чаювання. Е, от, е, і так як з нами сьогодні авторки нема, то ми тим і займаємося, що будемо читати. У нас просто інколи під час ефірів бувають автори, і тоді їх можна там щось запитати. От, а коли авторки нема, то тоді ми просто читаємо книжку і можемо з вами обговорювати щось. Отже, книжка починається так. Жив собі заєць. Лівий вус в нього був сірим, а правий чорним.
А.
Отакий чудернацький задум природи. Але всі його звали не чорно-сірий, а просто сірий вус. От на обкладинці є цей заєць. Заєць любив свої вуса і довгі прогулянки лісом. Того теплого осіннього дня він прокинувся особливо рано. Можна було ще довго дивитися сни, проте сонячних днів цієї пори мало і жодного не хочеться пропустити. У нас сьогодні теж дуже сонячний ранок, ну але в нас літо, <laughs> влітку легше зловити сонечко. От, сірий вус був дещо завеликим для своєї нори, але домівки для зайців будували за стандартами лісового архітектурного комітету.
Ого!
Все серйозно. Що тут вдієш? Тож він не скаржився, а просто з вітальні, кухні та спальні зробив хоч і тіснувату, але затишну студію. Дуже такий творчий заяць. Після швидкого сніданку Сірий Вус одягнув свій улюблений дивацький светр. Не в піжамі ж гуляти центральними вулицями лісу в такий чудовий день. І пішов заєць гуляти. Тут можна побачити на ілюстрації його светр. Вам я теж покажу чудернацький светр.
Ну, осінній, осінній.
От.
Оверсайз.
Він знав, що в лісі не можна бути надто необачним. Але сонечко світило так яскраво, що вус одразу ж забув про обережність. Не встиг він зробити й трьох кроків, як почув скрипучий голос. Не за погодою вдягнені, юначе. Тепер не можна без чобіт, гукав до нього білий птах Чаплін. Незрозуміло чого, але в сірого вуса одразу ж зіпсувався настрій від цього несподіваного зауваження. Він навіть забув, куди йшов. А він от йшов босий, просто лапками своїми йшов. От. Довелося обрати новий маршрут. Це була доріжка до його улюбленого кафе. От, бачите, який гламурний ліс, там навіть є кафе. От, коли світить сонечко, хочеться усміхатися, думав Сірий Вус, мимоволі торкаючись вухами гілки, гілки дуба обабіч шляху. Так, так, так. Ой, здригнувся від несподіванки заєць. Тук-тук-тук, продовжував дятел Данило. Чого це ти так повільно йдеш? Я тебе здалеку побачив і чекаю. Нехай не допоможи мені, ніяк не можу дістати з кори черв'яка. Ти там внизу потримай дуба, міцно тримай, мені легше буде. Що ти, Данило, дуб он який великий, я навіть обхопити його не можу. А, злякався, що і, і не, не здужаєш. Так і скажи, хмикнув птах і перелетів на інше дерево. Ну, а бачите, тут от видно на ілюстрації, заяць маленький проти великого дуба.
Угу.
От. Дятел не зрозумів, в чому проблема. До чого тут не здужаєш, сказав Сірий Вус. Просто я не для цього створений. І лапи мої, щоб швидко бігати, а не дуби тримати. Та навіщо тримати дуб?
Сірому вусові захотілося якось дошкульно відповісти Данилові. Він шукав слово за словом і не помітив, що ходить колами навколо дуба, говорячи вголос. От дивак колодубний, чого ти дражнишся? Я говорю саме з собою, мені так краще думається. От. І так сірий вус, о, до нас, до речі, ще хтось приєднався. І так сірий вус нарешті дійшов до свого улюбленого кафе. У передчутті приємного вус зайшов у кафе. День добрий, пані!
Да.
Дайте мені дві кульки морозива з лісовим горіхом. На сніданок морозиво не можна. Ні на хвилинку не замислившись.
А нам дали. А ми ж вже снідали. А нам дали. Ми снідали.
А ми далі почитаємо. Ні на хвилинку не замислившись, суворо промовила лисиця продавчиня в кривому беретику. От така лисиця.
Красуня.
Продавчиня у беретику. Розгублений сірий вус побрів геть не обертаючись. І з горіхами морозиво, тільки білки їдять, почулося навздогін. От така продавчиня сувора. Він знічено оплентався геть, і сумні думки роїлися в голові. Я уже снідав, мені можна було.
І нам можна вдома.
Бачите, все правильно. Е, я ж втомився від цих всіх безглуздих розмов, наказів, заборон, непроханих порад. У свою маленьку нору повертатися не хотілося. Вус вмостився на розлогій гілці ялинки і почав розгойдуватися у ній як гамаку. Ти, вусе, точнісінько, як твій дід, у гілках ховаєшся, крикнув хтось із гущавини. Та вусові було байдуже, в його голові сплуталися всі почуті голоси. Можна, не можна, повинен, треба. Він заплющив очі і наче задрімав просто неба. І сон у нього був чудернацький. Бачите, так він і задрімав між гілок.
Ми самі не можемо.
От. А у сні заєць побачив різних відомих людей, які щось йому розповідали. Тут от є Фріда Кало, Герміона Грейнджер, Далай-Лама. От. І ще аж три розгортки різних людей. Я вам це все читати не буду, прийдете в бібліотеку Васильченка, почитайте. От. Прочитаю тільки останню фразу, яку він почув в своєму сні. Це сказав Волт Дісней. От. І він сказав: я щасливий, бо роблю те, що хочу. От. Такий був Волт Дісней. Потім, хто знає, хто це такий, можете написати в коментарях, хто такий Волт Дісней. Ви знаєте, хто такий Волт Дісней? О, всі, хто ходять в бібліотеку,
Пам'ятаємо, всі пам'ятаємо.
всі, хто ходять в бібліотеку, знають. От. І оце все послухав Сірий Вус і прокинувся. Треба з усіх слів обрати одне найгарніше, найвлучніше. Мені подобається слово «можна». Я обираю його. Від прийнятого рішення настрій у зайця одразу поліпшився, і йому захотілося продовжити прогулянку, а не сумно ховатися від слів. Він зістрибнув із гілки і закрокував у бік лісового архітектурного комітету.
Мгм.
Там він написав заяву, що нора для нього занадто мала, і що спати тепер він буде у спальні, а їсти у вітальні.
От так.
От так.
Молодець.
Тому, якщо вам хочеться щось змінити, можна написати заяву і змінити.
Заявити.
А потім заєць повернувся у кафе і купив собі морозива. Побачивши рішучого зайця вдруге, продавчиня мовчки простягла йому морозиво. Бачите, головне будь рішучим. Сюрприз! Підморгнув Сірий Вус лисиці. Та від здивування лише кокетливо поправила берету. Дорогою додому Сірий Вус легко перескочив через калюжу, в якій загруз чаплі. Птах намагався витягти ноги у важких чоботях, проте це йому ніяк не вдавалося. Не так уже й погано без чобіт, сказав Сірий Вус. Його босі лапи відстукували сонячну мелодію осені. Зайцю здавалося, що таким щасливим він ще ніколи не був.
От. І на останній ілюстрації в цій книжці ми бачимо лісових звіряток, які всі їдять морозиво. Майже так, як ми в бібліотеці.
Десь і співпало. Да.
Так. От. Тому, якщо вам захочеться ще раз прочитати цю історію, дуже добре роздивитися ілюстрації, які намалювала, зараз я прочитаю хто, Христина, Лу... Христина Лукащук. От, якщо ви захочете прочитати, що розповідали Сірому Вусу всі відомі люди, яких він побачив у вісні, приходьте в бібліотеку Васильченка і беріть цю книжку читати.
І беріть з собою морозиво.
Да. А якщо зараз прийдуть, то ще є.
Да, то ще є. А якщо зараз прийдуть, то ще є морозиво.
А книжку можна взяти додому і читати вдома, і їсти морозиво, і читати. От. Тому, бачите, у вас багато варіантів, як можна почитати. От. І можна і іншу якусь книжку взяти, якщо вам не подобаються книжки про зайців або про морозиво. От. А якщо вам подобаються книжки про морозиво, то через десять днів, двадцять другого липня, в бібліотеці Васильченка відкривається виставка книжок і журналів про морозиво. Тому що ми от тут дивилися на різні дитячі журнали, от, і виявилося, що в дитячих журналах часто пишуть про морозиво, навіть комікси про морозиво є. От, або якісь цікаві рецепти, наприклад, стародавній рецепт морозива. От, це було в журналі «Джміль». Тому, якщо ви любите морозиво, приходьте в бібліотеку Васильченка з двадцять другого липня і пізніше. От. І навіть якщо ви не любите морозиво, все одно приходьте в бібліотеку, тут стільки книжок, точно можна щось вибрати. От. Е, і може в наших присутніх сьогодні читачів є якісь е, питання, коментарі.
Питань немає, гарний настрій.
Так, дякуємо, да.
Так, да. І, і ми щасливі підемо плести сітки. Так.
Чудова книжка, дуже і дуже приємні е, ці наративи, які вона е, транслює, тому що це, нам треба бути вільними і треба випромінювати те, що ми бажаємо, да, все, що нам подобається, щоб ніхто нас не стримував, щоб то,
Дуже, да. Да. Ось. А можна Але тільки хорошого. Хороше. Тільки хороше.
ну, щоб розкрив, розкривалося.
Що я можу робити щось хороше.
От. Ну, я сподіваюся, що тих, хто нас слухав онлайн, в них теж хороший настрій.
Дякуємо.
Я бажаю, щоб у вас цілий день був хороший настрій. От, і щоб ви читали хороші книжки, так як ми сьогодні читали, або будь-які книжки, які вам подобаються. Дякую всім, хто був.
А вибачте, а як ця книга називається?
О, Ця книга називається "День змін Сірого Вуса". Написала її Дар'я Носенко.
Дякую.
О, дякую, що були з нами. Гарного дня!